Любі гравці, ось і промайнуло вже півроку з моменту нашого знайомства. За цей час ми пройшли разом чималий шлях, наповнений емоціями та незабутніми моментами. За ці 6 місяців було чимало різних ситуацій – злети, падіння і знову злети. Ми випустили 5 повноцінних оновлень, кожне з яких наближало гру до ще більшого комфорту та задоволення. Але на цьому все не зупинилось. Ми також реалізували безліч дрібних, але важливих покращень. Розробили велику кількість нових систем, автівок та одягу на будь-який смак. Разом з вами ми святкували важливі події та просто весело проводили час. Ми безмежно вдячні кожному з вас за підтримку, зворотній зв'язок та активність. Ваші ідеї, коментарі та участь у житті серверу надихають нас рухатись вперед та ставати кращими щодня. І це тільки початок. Попереду ще більше оновлень, подій та приємних несподіванок. Залишайтесь з нами, найцікавіше ще попереду. І саме сьогодні ми раді представити вам спеціальне оновлення до нашого півріччя під кодовою назвою 1.5. Почнемо з того, на що ви чекали давно. Наш особистий лаунчер, який ви зможете завантажити на нашому сайті. Для того, щоб підключитись через лаунчер, вам треба мати придбану ліцензійну версію GTA 5. Натискаєте «Завантажити». Якщо не маєте встановленого Rage, він завантажиться автоматично. Після цього натискаєте «Грати». Далі відкривається сам Rage. В пошуку знаходите наш сервер та під'єднуєтесь. Виникло питання, що ж дає лаунчер? Це бонуси. Плюс 3000 ігрової валюти та 10% досвіду до кожного пейдею. Додаткові 5% до заробітної плати на роботах. Мінус 5% для сплати податків та продовження на 2 дні. Посилання на наш сайт з лаунчер можна знайти в описі під відео. Продовжимо новою та цікавою системою контейнерів. На новій локації у порту о 12, 16 та 20:00 з'являтимуться контейнери. Усього їх буде 8. 2 Go Postal, 2 американські, 2 дубайські та 2 українські. Перед входом до порту вас зустріне NPC, який розповість про час появи контейнерів, пояснить, як працює сама система та які призи можна взагалі отримати. Після появи контейнера у вас буде 15 хвилин, щоб зробити ставку. Ставку можна перебивати, однак час до відкриття контейнера не змінюється. Водночас, якщо до відкриття залишилась одна хвилина, кожна нова перебита ставка повертатиме таймер на 60 секунд. І так до моменту відкриття. Щоб зробити ставку, підійдіть до контейнера та натисніть клавішу Є.
Після цього відкривається меню, де ви побачите, хто саме робив ставки і на яку суму. Введіть свою ставку та натисніть «Зробити ставку». Увага! Ваші кошти мають бути на руках, а не на банківському рахунку. З контейнерів можуть випадати як автівки, так і різні предмети. Якщо випала автівка, у вас буде одна хвилина, щоб прийняти рішення забрати її або продати. Щоб забрати автівку, сядьте в неї та у меню оберіть відповідну дію. Якщо вирішили продати, порт отримає 20% комісії від вартості. Якщо випали речі, зайдіть у контейнер і натисніть «Є». Ви побачите список предметів, які вам випали, після чого зможете обрати – забрати їх або продати. Крім цієї системи, ми підготували 20 нових будинків на Вайнвуді, які будуть доступні для зльоту. Звісно ж, новий одяг та татуювання. В аксесуарах також буде різний асортимент, наприклад, лабубу на будь-який смак та стіч, які будуть вважатись унікальними. І найкрутіші автівки, які знаходитимуться у автосалоні Kia K4 GT Line Turbo та Mercedes-Benz AMG GT63. Не забувайте залишати в коментарях назву автівки, яку ви хочете побачити в наступному оновленні. Ми не могли залишити вас без подарунків, тому оголошуємо розіграш із 50 призовими місцями. Серед подарунків наш фірмовий мерч, ігрові призи та ігрова гарнітура. Від 10 до 9 місця – килим Хатор. Від 8 до 7 – клавіатура Хатор. Від 6 до 5 – мишка Хатор. За четверте місце – навушники Logitech. За третє місце – мікрофон HyperX Quadcast.
За друге – монітор MSI. А головним призом стане iPhone 16 Pro Max. Учасником акції автоматично стає кожен гравець, який має аккаунт та прив'язав свій телеграм, адже саме туди надійде повідомлення з результатом. Надалі кожного пейдею ви отримуватимете один квиток. У кого їх більше, у того й вищий шанс на виграш. Відстежувати їхню кількість можна через М-меню у спеціальній вкладці. Можливість збирати квитки доступна протягом місяця з 14 червня по 14 липня. Усі деталі та повний список призів ви знайдете в окремому розділі на нашому сайті. Там ви зможете побачити топ-гравців за кількістю квитків, а також знайти себе та побачити власну кількість. А у грі на вас чекатиме святкова рулетка з унікальними призами, різноманітними аксесуарами, одягом та неймовірним Dodge Charger Daytona Scat Pack. Тож бажаємо удачі кожному з вас! Хочемо згадати систему сімей. Ми знаємо, як ви її чекаєте, а ми, в свою чергу, втілюємо цю систему у гру прямо зараз. Кожен з вас може взяти участь у розробці, залишивши свої ідеї у розділі на форумі «Пропозиції щодо покращення». Адже вона з'явиться вже в цьому місяці в оновленні 1.6. Тому починайте грати та розвиватись прямо зараз, щоб комфортно та швидко розвинути свою сім'ю. Ну а на цьому все. Безмежно дякуємо кожному з вас. Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемось з вами 14 червня на оновленні 1.5.